Радіо на дотик. На дотик.
Вперше в нашій студії дуже-дуже цікава людина, яку мені особисто приємно представляти дотичанам і знайомити з дотичанами, хоча, ймовірно, дотичани знають В'ячеслава. В'ячеслав Вінчура, фольклорист, керівник творчої лабораторії степового розспіву євшан зілля в нашій студії. Вітаю, В'ячеславе.
Добрий день, я всіх вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
В Запоріжжі цими вихідними, прям вікендом, бо це і п'ятниця, і субота, неділя, відбувалася дуже цікава виставка. Це була виставка якраз проєкту «Врятовані спогади. Культурна спадщина Запоріжжя», і ви безпосередньо дотичні до цієї виставки. Давайте трошки про це, що це був за проєкт і як ось на завершення проєкту ви чуєтеся.
Проєкт «Врятовані спогади. Культурна спадщина Запоріжжя» народився у нас в голові під впливом того, що потрібно щось робити, якось реагувати на сьогодення, бо дуже швидко зникає все те, що нам дороге і рідне, і яке побутувало, скажімо так, в нашій області, і ми вирішили, що треба щось з цим робити.
Зникає, тому що ворог наступає, тому що люди виїхали. Ну, тобто, чи це просто...
Давайте скажемо, що це комплекс подій.
Угу.
Це і наступ ворога, це і відходять в засвіти люди, які є носіями або навіть, можна сказати, свідками сталої такої традиції нашої запорізької.
Носії.
Тобто уже це люди, ті, хто бачили, відчували і знають, як воно було, як то кажуть, на смак відчували це все.
На смак і на дотик.
І на дотик, так.
Так, так. Вони відходять, тому що вони вже старші. Ну і плюс лізе ворог. І ми ж говоримо, що тут врятовані і мовні спогади, і те, що стосується... Угу.
Дивіться, врятовані спогади. Спочатку, взагалі, ми, як фольклористи, ми думали зробити такі якісь експедиції задля того, аби записувати якийсь фольклор. Ну, те, що стосується нас, це пісні, та?
Євшан зілля, так, да, ага.
Євшана зілля – це пісні. Але в кінцевому результаті ми зрозуміли, що в ході цього всього можна зовсім зібрати набагато більше інформації, аніж просто записати пісні.
Просто записати пісні. Угу.
І під це вже ми почали думати, а що ж ми з цього можемо зробити? І з цього у нас вийшло 5 подкастів.
Ага.
Це історія заселення регіону, це діалекти, вбрання, прикраси і музичний фольклор.
Діалекти.
До цього окремо?
Прикраси прямо окремо. Я думала, що вбрання і прикраси це одним йшло.
Ні.
Ага.
Ні, це все окремо. Всі ці подкасти ви можете знайти на наших сторінках, передивитися їх. Це дуже Я вважаю, що на сьогоднішній день вони є одними із найфаховіших. Бо до цього такого проєкту ніхто не робив взагалі в Запоріжжі. Та й, можна сказати, і в Україні, який би охоплював настільки багато інформації про область і вмістив би це все в один проєкт.
Такий прямо системний, тобто з кількох елементів. Це вже пан Сергій до нас прийшов. Все, ми чекали пана Сергія, він красиво заходить в студію і сідає.
Так. Спільними зусиллями нарешті ми всі, як то кажуть, самостійно, без всілякого примусу, ми дійшли всі до того, що треба об'єднувати свої сили, та, от, наприклад, Гуляйпільські старожитності, товариство Якова Новицького і ми, євшан зілля, вирішили знайти творчу співпрацю для того, щоб втілити в життя оцей проєкт. Вони ж, от, ну, якщо говорити про гуляйпільські старожитності і товариство Якова Новицького, вони ж цим займаються вже набагато довше, наприклад, чим ми, чим євшан зілля.
Угу. Євшан зілля. Угу. Угу.
Ми, можна сказати, що вони в своїй ніші працювали, а ми в своїй. А об'єднавшись, так,
А потім ви знайшли оцю точку дотику і зрозуміли, і це було якраз ваша, ну, це ідея, ініціатива знизу.
дивіться, а об'єднавшись, ми зрозуміли, що ми так сильніше. Ми сильніше, ми можемо робити більш комплексні експедиції, ширше висвітлювати все те, що відбувається, ну, впродовж любої експедиції, і більш фахово фіксувати ті спогади від наших інформантів, які є.
Ви підсилите, да, і це буде синергія. І це буде поліфонія така, яка дуже потрібна.
Так?
Пану Сергію надаємо слово. Вітаємо пана Сергія. Сергій Білівненко, історик, краєзнавець і голова Запорізького наукового, так?
Вітаємо вас. Вітаємо.
Голова Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького. Отже, пане Сергію, як тут товариство, те, про що сказав вже В'ячеслав, тобто коли і де ви об'єдналися, за якою чашкою кави ви ухвалили це рішення, і що значить, тобто були експедиції вже і спільні, і це відбулося вже під час повномасштабного, чи як?
Так, центром тієї синергії став якраз Сергій Звілінський. Він нас познайомив, поєднав, от, власне, те, чим займалося товариство з 2000 року, а на факультеті історії та міжнародних відносин ще до цього, збір етнографічних матеріалів. Але Гуляйпільські старожитності – це та громадська організація, попередньо вже десятирічна активність, яка фокусувалася спочатку на певній локації, на Гуляйпільській громаді, за визначенням Сергія, да, такій великій гуляйпільській громаді, як то кажуть, довге 19 століття, так і велика гуляйпільська громада.
У нас як Великий Луг, який не який в Запоріжжі Великий Луг, а Великий Луг, да, так і велика гуляйпільська громада, да.
Так, дуже великий. От. І тим, що займалася і факультет філологічний в Запорізькому національному університеті, це і ті колективи, які розвивали той же самий степовий розпів на території нашого регіону. Але лише, на жаль, трагічні події змусили нас дійсно об'єднати зусилля.
І мобілізуватися виходить.
А так, ми накопичували велику кількість матеріалу, але цей матеріал використовувався в наукових колах. А відповідно, завдяки якраз Євшан-зіллю ми можемо продовжити традицію етнографічних живих експедицій, де не лише там студенти, науковці просто беруть матеріал і його використовують для публікацій, для накопичення в архівах, а це отримує якраз живий розвиток, коли ті речі, які зібрані, можуть копіюватися, можуть перешиватися, можуть носитися. Коли ті пісні, які виконуються, модуляції голоса, я не спеціаліст зовсім, не фахівець в цих речах, але я розумію, що, наприклад, для тих же самих київських фахівців з Інституту Рильського фольклористики та етнографії, для них було цікавим, наскільки на виставці в Лаврі дуже багато було молоді. І вони сприймають євшан зілля повністю як молоде покоління, яке як у тих, хто набагато молодше.
Як своїх.
Так? У них на такі зібрання, такі виставки, на жаль, приходять представники, представниці лише старшого покоління. А тут вони побачили, що це дійсно жива традиція, і це в тій області, 70% якої окуповано, де йдуть активні постійні бойові дії.
Я ще хочу трохи про цей степовий розспів. Що це означає? Що за степовий розспів? Чим він відрізняється від іншого співу, фольклорного співу, який в горах, який в полонинах? Ну, тобто,
Дивіться, степовий розпів як такий, він з'являється на теренах, на пізньозаселених теренах, на пізньозаселених територіях лівобережної України, ну і частково правобережжя, скажімо так, Наддніпрянщини.
так,
Це під впливом церковних співів, де стабільне трьох-чотирьохголосся, і воно трансформується в більш розлогий такий розпів.
співів, так,
Ми вже відчуваємо оцей безкрайній степ, та?
ага,
Ну, от я умовно малюю, це ж, якщо брати, наприклад, архаїчні такі території, як Полісся, в них буде такий одноголосний, ну максимум двоголосний спів, і все буде в якихось межах, стабільних рамках.
ага, в межах, в рамочках, да-да-да.
То, наприклад, уже степовий розпів – це широкий спів, стабільно триголосний, октавний вивід. Ну, тобто тут є дуже багато таких нюансів і окрас.
Ну, він складніший для вокалу,
Як вам сказати, він не складніший, він просто розпівніший.
інакший. Ага.
Можна, ну, я собі так порівнюю, наприклад, Поліський або якісь там інші, в них дуже багато є йодлів, але в них швидко це все співається. В нас є ті самі йодлі, але вони є розпівами і, як то кажуть, нашими колінами.
Розтягнуті. Ага.
Тобто, але вони в нас набагато довші. Ну, такі, уявіть собі картину, їдуть чумаки на возі в Крим по сіль, і от вони їдуть собі на волах, та, не на конях і не на якихось цих волами, а вони ж не швидко їдуть.
Так, не швидко скачуть, так.
І тобто ти під оцей певний ритм складаєш собі свої пісні, вже свій, як то кажуть зараз, вайб, так?
Ритм. Так. Так.
І він складався і ще під впливом того, що чому він настільки різноманітний і унікальний, тому що сюди з'їжджалися люди з різних територій, і їм треба було щось робити спільне.
Спільне.
Бо неможливо, ну а що, ну заселялось село, да, наприклад, Сергій Миколайович не дасть збрехати, що якщо село заселялося переважно там, наприклад, з Полтавщини чи ні, але вони мали якісь різні свої традиції, і якщо частина одна села святкує так, інша так, то з часом вони мали знайти якісь спільні точки дотику.
Їм треба порозумітися. Ага. Збрехати. Щось спільне.
Так.
І от про це зараз у пана Сергія. Якраз ось із подкастів, я так розумію, що перший був якраз присвячений заселенню. І оце пізнє заселення, це ж і дає, може, ну, цей аргумент нашому ворогу розповідати, що тут нічого не було, дике поле, а ми такі всі непонятно хто.
Ну, ворог починає у нас з Київської Русі, да, де, відповідно, у нього аргументація йде, що раз це Русь, значить Росія.
Русь, да.
Тому тут не треба чіплятися до його і так, інтерпретації, бо все одно ідеологія працює в контексті будь-яких зусиль по нівеляції українськості як такої.
Ага. Інтерпретації, так. Ага.
А тут я б хотів би, да, спочатку на тому акцентувати, що насправді дослідження були. Да, це світлої пам'яті Віктор Чабаненко, який створив словник якраз діалектів і говірок Нижньої Наддніпрянщини і збирав їх 60-х років. А це Яків Павлович Новицький, який збирав по території, в тому числі сучасного Запоріжжя, всю етнографію, а пісні записував, це четвертий том якраз виданий його томів, так, які ми видали, де всі ці і колядки, щедрівки, це і Ірина Павлівна Павленко, так, яка видала історичні пісні якраз Запоріжжя.
Угу. Його дослідження, ага. Павленка, ага.
Тобто, насправді і практика на філологічному факультеті того ж самого ЗНУ, все це накопичувалось і є. Просто ми маємо так, є підтвердженням українськості нашого регіону в незалежності від того, які етапи ми проходили.
І це є підтвердженням, так, так.
А заселення, ну, знову ж таки, про період Заселення лівобережжя і потім руху населення із лівобережжя, з Чернігівщини, Полтавщини, який формував сучасне населення Запорізького регіону вкупі з поєднанням із тима ж самими запорозькими посполитами, які перед цим також чи то з правобережжя втікали, чи з лівобережжя осідали тут. Формував цю унікальну культуру, бо я ж знову не фахівець, але по степовому розпіву мені говорили представники того ж Інституту фольклористики та імені Рильського, вони говорять, а навіть прибуваючи сюди з території там Полтавщини, а на півдні цей розпів ставав більш грубішим, як їм видається. Да? Це полтавське льокання, там, да, більш м'яка вимова, він тут грубшав, бо тут були чернігівці, тут були, відповідно, ті представники козацтва, тут поруч були вже і росіяни, болгари і всі інші.
Ага.
І це формувало дійсно цей свій уже так, своє звучання, яке було.
Це звучання.
Насправді 19 століття більш консервативне у дотримання традицій було.
Угу.
І те, що зафіксував ще Новицький, зараз може звучати по-іншому. Ми не знаємо, на жаль, мелодики. Да? Він записував пісні, але мелодики
Угу.
Це дуже наша така болюча тема.
ні.
Це дуже болюча тема.
Що не зберіглися, да? Угу.
Тексти є, а мелодій немає.
Молоді.
Звичайно, ми можемо порівнювати текстово і розуміти, що, наприклад, це з Полтавщини, це з Чернігівщини, і розуміти, як воно відтворилось там, але якщо він уже записував в 1880-х роках, воно могло вже за ці 100 з чимось років трансформуватися. Є така ідея величезна, що це, але це треба вже, знаєте, новий проєкт, новий цей, щоби стежками, шляхами експедицій Новицького виїжджати на місце і, можливо, ще вдасться знайти тих людей, які би згадали, от, ну, хоча б текстово, і згадали хоча б якісь мелодії.
Дослідників. Угу. Попередніх. Угу. Які пам'ятають. А ці експедиції, от, ну, найсвіжіша експедиція, коли була, і чи всі їздили, ну, і старожитності, і Євшан, і Товариство Новицького, чи як це було?
Комплексно. Не було такого, що, наприклад, хтось їде один собі в якусь експедицію і робить, що він там собі, ну, те, що йому потрібно.
Потім. Угу.
Тут був підхід зробити це разом, ну, і зробити отей комплекс.
Ну, і ви наважились зараз їхати, бо зараз же ж дуже небезпечна там ситуація.
Звичайно, ми їздили і відвідували всі, ну, це працювала ціла команда. Якщо виїжджали там і Гуляйпільські старожитності, і Якова Новицького, і Євшан зілля, кожен був з представником зі своєї тематики і що потрібно робити в цих експедиціях.
Угу. І як вас зустрічали люди, які під обстрілами постійними і під загрозою, що може територія бути окупована?
Інколи не розуміють, що ми від них хочемо і вимагаємо. Вони не розуміють, наскільки це цінно.
Цінно.
І наскільки це потрібно. В родині, наприклад, мати ще знає якісь там традиції, пісні, а вже діти її геть нічого не знають. І воно не передавалось від того, що цим дітям воно було не потрібне, їх інакше виховували.
Вона вже не передавала. Угу.
Тобто оцей зріз, чому я й кажу, ми фіксуємо зараз останніх свідків цієї живої традиції, яка побутувала, і вона була дуже сильна, бо ми, коли приїжджаємо до якихось інформантів, вони можуть зразу, звичайно, вони не згадують, їм треба дуже напружуватись, але в кінці може, ви розумієте, що кожна експедиція може тривати і 9 годин, і 10 годин, бували у нас такі 11 годин, тобто 2-3, але це щонайменше, поки ти з людиною розговоришся, поки вона війде до тебе, ти війдеш в її в зону комфорту, вона тобі відкриється, довіриться і в якихось розмовах, якихось чомусь.
Побутувала. Угу. Контакт, ага. Щоб вона довірила. Угу.
Ну, тобто це дуже була кропітка робота по збору цих взагалі якихось, ну, оцих спогадів.
Радіо на дотик. На дотик.